Туторіал дуель? Окей. Туторіал? Не поняв. Літати він уміє. Це серйозно. Бем! Оце йому плюху дав, ти бачиш, скільки йому хп зніс? Це апа мохнатий, якого треба постригти, а це апа... Апа гуль. Ні, апа гуль мені не надо. Ух ти йо! Апа бізон! Апа дикий дядько! <laughs> Обалдеть! Ідіть геть! Ідіть геть! Це що таке? Як справи, капусняк? Моя капуста! Ладно, вибач. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в режим під назвою Avatar Legends. І сьогодні ми станемо справжнім аватаром. Хе-хе-хе. Я сподіваюся, якимось серйозним і нормальним. Тут є магії вогню, повітря, води і землі. І це все нам сьогодні доведеться освоїти. І тут, походу, ну, я чекаю, щоб почати, да? Обалдеть, диви. Там Аанг, тут Кора. Тут хто? А я не пам'ятаю, хто це. Я не пам'ятаю, хто. Ну це точно не Тоф. А оце у нас. Жесть, тип, ладно, давай ми все-таки виберемо, ну, почнемо з аватара. Так, е, старт, е, м, да, як я і казав, скоріш за все, ми можемо вибрати, з чого ми все ж таки почнемо, з якої стихії, і я би почав, ну, звісно, так як треба, через Аанга. От, і... Я реальний корова, у мене є Airblades. Ух ти, йо! Диви, як я можу! Ха-ха-ха! Диви! Вау! Але в мене закінчується мана. У мене отут ось знизу є мана. І вона реально закінчується. І тут перший наш персонаж зі свитком таким. І що ж ти мені скажеш? Ласкаво просимо на острів Fire Temple. Ви, мабуть, аватар. Для мене честь познайомитись з вами. Ми орден Білого Лотуса. Ваші закляті союзники. Хе-хе-хе. Тут, щоб допомогти вам у вашій подорожі. Дякую, дякую. Погнали. Давайте подивимося на цей острів, все ж таки розглянемо його і. Ого! А я вам хочу сказати, тут доволі солідно. Реально солідно, диви. Ні, я хочу бути конкретно вивченим аватаром. Я хочу знати все. Диви, тут, тут статуї різних аватарів, ще різні чуваки, з які, скоріш за все, будуть давати мені купу різних квестів, і це буде реально дико. Ух, як мені це все проходити? Я не знаю, я просто на пірсі стою, а тут диви, як тут. Обалдеть. Ладно, це я подивився. Що ти мені ще хочеш сказати? Ти хочеш мені сказати точно те ж саме. Ладно, погнали. Я реальний аватарчик, я просто біжу, біжу, біжу. І тут є перший якийсь чувак. Якийсь лицар, воїн, чи хто ти такий? Для мене велика честь спілкуватись з вами, аватар. Дякую за спілкування зі мною. Це найкращий день в моєму житті. Угу, я поняв, добре, ти особо квеста мені дати не можеш, тому странно, що біля тебе є свиток такий. Тому що, ну, толку мені з тобою. Пожди.
Обалдеть, я можу двойний стрибок робити. Пф, я ж маг повітря, чуваки. Я ж і, скоріш за все, можливо, літати зможу, але мені би мого апу, будь ласка. Є така ситуація чи нема? Так. А, ну тут якраз він і розказує за те, що в мене є double jump. Я, в принципі, уже розібрався. І цей double jump допоможе мені тут пробігти, щоб, ну, там не проходити, бо там ворота закриті. <laughs> Не підготувались до мого приїзду, друзі. Чому? Не знаю. Кстати, походу, це торгівці якісь. Вау! Медитація. Вона поможе вам стати набагато сильнішим. Як це зробити? Ух ти йо. Я медитую. А, я тут буду прокачуватись, але в мене нема ку- в мене нема поінтів, щоб прокачуватись. Ось якраз у мене, типа, мій рівень, там нуль написано посередині. А коли мене будуть рівні, я зможу медитувати і прокачувати нові спели собі. Обалдеть. Ну і скоріш за все, да, він мені якраз про це і розказує, що є mastery поінти, які дають тобі можливість, ну, прокачуватись і, і бистріше вбивати ворогів. Дякую, старіна. Це, звісно, круто. А що можеш мені розказати ти? Так, ти, по суті, нічого толкового мені не кажеш, просто там допомога якась, а от ти, походу, щось цікаве можеш мені розповісти. Давай подумаємо. Ви досліджували острів Темпл? Я радий відповісти на будь-які ваші запитання. Так, і тут у мене є відповіді, як я подорожую. Розкажи мені про моє житлове приміщення. І останнє, розкажи мені про статую аватара. М-м, давай про моє приміщення, да, де я жити буду. Ми підготували для вас кімнату. Вона знаходиться в тій будівлі біля зони для поєдинків. Усі пам'ятні речі, які ви зібрали під час своєї пригоди, будуть надійно зберігатись там. Хорошо, добре, тоді виходимо. Як мені подорожувати, поки що мені не цікаво, я, в принципі, якось розберусь. Ось до походу арена для битви. Правильно? І тут є вода. <gasps> Поняв, це щоб воду використовувати, вона тут є, прикинь. Обалдеть. Нехило, я би побився, але, походу, мої апартаменти он до. Поняв, якраз поряд за цією всякою штукою. Там воно магію землі можна, походу, вивчати, як я зрозумів. І ось є ще якийсь наш чувачок. Що ж ти можеш нам сказати, га? Так, він нічого не може сказати, він просто, просто каже, що ми реально круті чели і що в нас все супер. А що ти мені можеш сказати? Ага, він, походу, каже, що це, ну, мої апартаменти. Правильно? Да, і я тут можу різні реліквії просто збирати, ставити. Голова Зуко? Я буду вбивати Зуко? Серйозно. Так, тітри. Непогано. Окей, тоді ми можемо, по ідеї, спробувати зараз зайти на арену і затестити, що ми взагалі можемо. Бо, по суті, ну, те, що я можу повітрям кидатись, це, звісно, хорошо. Я реально серйозний дядько, але мені треба ще щось мощніше, окрім повітря. Тому let's go сюди нам надо. Старіна, старий дід. І що ми можемо у нього ще позапитувати? Мені дуже цікаво. Я маю вам розповісти про те, як зігнути слинанти. Я не знаю, що таке слинанти, а потім ви вже зможете випробувати свою силу проти Мела. Що такий Мел, як згинатись і де мені взяти енергію для роботи. Але я готовий битись. Let's go дуель. Я ніяких запитань. Туторіал дуель? Окей. Туторіал? Не поняв. Літати він уміє. Це серйозно. А що вмію я?
Ух ти йо, та він бар'єри ставить, так нечесно! Ти диви! Опа, накидав йому трохи. Я ж теж не нуба, старіна, я все вмію робити. У мене все чітко, свалюємо і наносимо контрудар. Let's go. Бем-бем-бем, диви, що я роблю. Так, він ще активував. Тихо, треба почекати, поки він у нього закінчиться. Let's go! Диви, як я йому накидаю. Ні, я йому більше зносю, чим він мені, сто відсотків. Я впевнений в цьому, я йому стільки тичок наносю. І зверху в нього, кстати, є Х П. І він знову оцей ураган пустив на мене, кстати. Ну, ураган це якийсь безтолковий, тихо. Не сильно він і безтолковий. Ладно, я готовий тебе добивати, все. Можете? А ні, з кулака не можна. А, я його побив просто. Я переміг. Excellent! Чудово, аватар. Ця дуель дає тобі master поінти. Gain reward. Я готовий забрати свої поінти і вкачати якийсь новий собі spell, щоб реально прокачатися і стати більш сильнішим. Ворота відкрились. Вау, тут цілий базар, походу, ні? А ні, тут ось аватар взрослий. Обалдеть. Здоровий аватар. О! Ха-ха, диви! Тут наш апа. І можна вибрати собі апу, правильно? Здорова! Це Тензін. Welcome, аватар. Привіт, аватар. Я Тензін. Я охоронець е, нашого, ну, повітряного, повітряної штуки. Let's go, давай далі. Ага, будь ласка, візьми ці яблука, щоб е, дати їх е, нашим чувакам. Окей, давай, let's go. І я можу вибрати свого. Я можу вибрати прям свого апу. Так, це сліпий апа. Це апа дівчинка. Це апа просто апа. Це у нас е, апа з вухами цікавими. Ну, це роги. <laughs> Він мемний. Це апа мохнатий, якого треба постригти, а це апа апа гуль. Ні, апа гуль мені не треба. Мені треба звичайний. Ні, сліпого апу не хочу. Давай мохнатого візьмемо. Бемц. Let's go. І в мене тепер є свисток. Travel to, call me flying bison. Ага, call me flying bison. І він до мене прийшов, да? Я сів. Ух ти йо! Апа бізон! Апа дикий дядько! <laughs> Обалдеть! О! Нормально? Живем. Так, апа тут як тут. Давай поговоримо з тобою. Бізони такі смердючі. Треба дбати про наших е, зубрів, щоб вони були великими та сильними. Зазвичай я можу зрозуміти, що відчуває мій бізон, лише за виразом їх обличчя. Так, і як е, почувається мій літаючий бізон? Ага. Ну, твій бізон реально щасливий і має повну енергії, і ти можеш це випробувати. Так, ну, якраз бізона ми вже випробували. У мене є один mastery point, і. А це що таке? Оба, Bison Saddle. Старіна, погнали. У мене є незавершені справи з тобою. Полетіли. Бачиш, і енергія тратиться. Тратиться енергія, коли я з ним спілкуюсь. Зато я би Помедитував трошечки. І що я хочу? Повітря, воду, вогонь чи землю. У мене один spell повітря є. Давай спробуємо затестити трішечки магії води. Ага, тут є різні спели. Обійми хвиль та сталі. Втілення восьми щупальця. Ви можете блокувати наступні атаки та завдавати великої шкоди на великій відстані. О, оце класно. Але надо два. А тут чотири. А тут один. Ладно, воду поки не хочу. Що? По повітрю. Тоже два, чотири. Значить, я можу якусь тільки почати, да? Я не можу особо вивчати якісь інші, тому що в мене нема ще цей. Окей. Ну, по воді оця штука. Ладно, давай вже воду. По... Підемо по лору. Будемо вивчати трошечки воду. Що я можу в цій воді зробити? Що це таке? Ух ти, йо, ти поняв, да? Диви. Вона дає мені захист. Я можу відпустити і реально вальнути. Оце реально круто. Погнали, спробуємо дуель. Я хочу затестити, що я можу зробити. Так, begin rematch. Погнали, знову поб'ємося з ним. Скоріш за все, він буде вже використовувати магію води. Я чомусь думаю, хоча я не впевнений. Ну я би почав з магії води. Бем! Оце йому плюху дав, ти бачиш, скільки йому хп зніс? Ждем, держим воду. Так, тихо, давай. Запускай, бемц! Ні, магія води сильна, але... Але ще й промахуюсь трошечки, ладно? Отако надо робити. Хе-хе, магія повітря дуже слабка. Берем воду. І запускаємо в тебе. Ху-ху, як же круто його виносити. Але він зі щитом цим своїм. Я би ще земельки трошки підкачав собі, щоб реально бути конкретно потужним аватаром. Щоб я міг володіти всіма стихіями. Правда, мій манапул закінчується, я ж і промахуюсь, тихо. А, він програв, да? Я все-таки попав. Так, давай. <gasps> Я вже не можу отримати винагороду за нього, поняв? Я заново запустив дуель. Мені вже не треба з ним битись, мені вже треба подорожувати. Да, бачиш, я нічого не отримав. Ладно, давай просто його винесемо щас по-бистренькому. Хе-хе-хе. Але він ще так активовує постійно. Ану, набираємо водички. Бемс, лови плюху. Лови плюху, старина. Лови ще купу. На, тримай. Скільки ще надо. Давай, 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 давай. Тримай ще плюшечку, блін, ти ще так активувався. Ух ти, йо, з того щита нормально вальнув мене. Так, надо з водички бити. З водички я реально сильно пробиваю. Вода дуже дамаже. Бемц, я його знищив на ізічах. І мій апа маленький є. Все, бачиш, тут не можна отримати винагороду більше. Оце реально біда. Ну нічого страшного. Кстати, воду, по суті, я тут не можу, да, використовувати? Да, бо в мене нема водяного ресурсу. Що, якщо я спробую підійти туди до води, але туди далеко йти. Ладно, давай сядемо на апу. Я спробую туди ось підлетіти. І що буде, якщо в мене закінчиться мана? А, він просто буде приземлятись, да? Все, братуха, посидь.
Ай, можна не зажимати просто. Можна просто взяти воду. А можна крутити нею. Все, я поняв, я поняв, я навчився. Ладно, апа, погнали. Нам треба рухатись далі і реально прокачуватись. Де мені взяти скілпойнти? Скоріш за все, пробувати когось валити. Але чи це потрібно буде робити на цьому острові чи ні? Це вже питання велике. Апа, здоровий, диви є. Обалдеть, ось є якась подружка, да? Опель. Вона називається Опель. Так, вона розказує нам про сідла, які ми можемо десь взяти, щось отримати. Ми можемо його якось назвати. Ну це пізніше, ось сюди який бізон здоровий, да, буде потім. А в нас манюній поки. Ну, нічого страшного. Нічого страшного. Ікі. Ну, Ікі теж нам нічого особо розказати не може. Нам би насправді розібратися. Ось, о, походу, сюди нам надо, да? Кай! Кай, що ти нам хочеш сказати? Привіт, аватар. Мене звуть Кейл. Майстер Тензін дав мені літаючого бізона, щоб я його виростив так само, як і ти. Я сподіваюся, що ви чудово проведете час на першому острові Темпл. Але, чесно кажучи, лекції майстра Тензіна можуть бути досить виснажливими. Якби я був на вашому місці, я б використав свиток бізона у вашому інвентарі, щоб зібрати ваших бізонів і вирушити на пошук пригод. Хорошо, старина. Свиток бізона. Бемц. Travel to Бесінгсі. В Бесінгсі погнали. А тут маги землі, і тут комусь потрібна допомога, походу. Так, Джоді. Так, вона мені пропонує подивитися на це місто, але я не сильно хочу на нього дивитися. Отут ось допомога, походу, потрібна, да? Мій друг намагався протистояти Дауфель, але це не дуже добре вийшло. Життя важке, коли ви не використовуєте згинання, походу, заклинання. От, Дауфель використовувала свій е, земляний удар, щоб закрити алею, щоб вони могли продовжити свої злодіяння приватно. Значить, вони там, поняв? А я там не пройду ніяк. А ні, я можу повітрям пройти. Погнали. Бізон. Ух ти, йо. Дауфель! Ні! Погнали, ідіть всі геть. Маги води, маги землі. Пішли всі в дупу, я реальний аватар! Там воно маг вогню. Я їх всіх виносю. Так. Ідіть геть, ідіть геть, ідіть геть. Це що таке? Ой-ой-ой, мене реально б'ють. Старіна, мене реально б'ють. У, у мене закінчилась жизнь. А! Я попав! Я попав в цей. Я став, коротше, жорстким аватаром. І за те, що мені стало погано, поняв, аватар же ж померти йому складно. <laughs> Я став реальним серйозним дядьком. Але я не знаю, як мені їх всіх швидко розбити. Диви, у них багато спелів, вони знають, що робити. А я, на жаль, ще слабкий дуже. Можливо, мені сюди не треба було йти, можливо, треба було вивчитись трохи. Але я майже переміг. Я май... Я переміг?
Походу, да. Походу, я переміг. Можливо, мені дадуть винагороду, я зможу прокачатись. Да, мені дали! А ну, старіна. Болдер тренується до наступного матчу на арені. Ти якась дрібниця, ти мені заважаєш. Е, я можу тебе на дуель визвати, Болдер. Погнали на арену. Я готовий. Тільки щас, щас я прийду, щас я прийду на ту арену. Я прийду битися з Болдером на арені, тільки мені треба помедитувати. Щас все буде. Оце, кстати, класна подружка. Але мені треба вивчити магію землі. І ось таку штуку мені треба. Бемц. У мене тепер є магія землі. І що я можу? О, тут нема землі. Я камінь зібрав великий і я кинув! Хо-хо! Прикольно, з цим я розібрався. А ти хто така? А, ну це ж вона мені розказувала, що, ну, що, що може показати мені Басінг Сі. Це хорошо. Де арена? Я готовий піти на арену. Я готовий битись на тій арені прям конкретно. Скажіть мені, де арена? Просто. Так, апа. Travel to. На арену мені надо. Полетіли. Я готовий. Я готовий битись на арені, братуха. Так, капусняк. Як справи? Тебе є капуста? А ну. <laughs> А ну, почекай, почекай. Капусняк. Як справи, капусняк? Моя капуста! Ладно, вибач. У мене нема магії, щоб її, ну, відремонтувати, чесно. <laughs> Я готовий битись на арені. Якщо ви готові битись на арені, то... А ти серйозний дядько, я це знаю. Так, давай подивимося на арену. Взагалі, що ти себе представляєш? Ну, походу, тут конкретні маги землі. Скоріш за все, на тій арені навіть води нема. Тому я зможу бити тільки повітрям і землею, якщо там не розлита вода. Та, води там немає. Я як знав. Добре, що я прокачав землю. Добре, що я просто прокачав землю і все. Ну, погнали? Чи дадуть мені можливість битись, чи ні? Да, дали можливість битись. А, але, але я не можу! А ні, я можу. На тобі каменюку. Води нема, да? Да, води нема. Але я можу битись повітрям. Але, але повітрям складно. Тут кенти реально сильні. Їх багато! Чого їх так багато? Так, ідіть всі геть, ідіть всі геть. Я дуже слабкий поки що, але я потрошки дамажу, да? Мені головне хілитись і головне їх вбивати по черзі. Але по черзі сильно й не вийде, вони конкретно серйозні хлопці. Ні, даже одно вийшло вбити. Валим, валим. Я би взяв каменюку, я би взяв каменюку. На! А, вона так не дамаже. Я поняв, я поняв. Значить, б'ю повітрям. Чисто повітрячком. Let's go, валим. Осталось половина хп, Саня тікає. Іди сюди. Іди ж ти сюди, поняв? Отако тобі надо. Скільки раз тебе вдарить надо, щоб ти помер. Диви, йому вообще байдуже. Так, у мене мана кінчається, це погано. Одного завалив. Давай далі. Новий появився, та ну куди? Ще одного завалив був.
Я його виніс. О, так я камнем жорстко дамажу. Я камнем дуже сильно дамажу. Давай, давай. Мене мани нема. Мене мани нема, в них осталось дуже мало хп. Мені да. Була б тут вода, я би розніс би водою. Була б тут вода, я б водою би розніс. Я, я, я переміг? Походу, да. Ось отов! Ось отов! І з, те, з тобою можна битись, да? Ні, з тобою я взагалі не годен битись. Я тепер можу вибирати, з ким я можу битись. Ну я б з тобою побився, ти багато базікав. А мій апа хоче, щоб я погладив. На. Хе-хе-хе. Пішли вивчимо магію вогню. Я хочу її вивчити. Реально дуже сильно, тому що там вогнем я можу бити на тій арені і спробувати когось винести. Так, тому давайте помедитуємо. Магія вогню. Пемс. Unlock. І я буду стріляти вогняними бластами. Обалдеть, пожди. Нормально я настрілю. А, а що якщо подержати? Вогонь стане більший? Ні, вогонь більший не стане. Ну нічого страшного. Шкода, спалити її не можна. Ладно, я готовий битись. Я готовий битись. Ви готові? Я готовий битись з Тоф. Або не з Тоф, або з кимось там іншим. Ну, можливо, з оцим першим поки що. Так, да, я можу почати з ним битись, братва. Але битись, скоріш за все, ми будемо в наступній серії. Тому, якщо вам дійсно сподобалось це відео, поставте лайк, не пожалійте. А я обов'язково запишу продовження, де ми нормально так прокачаємося. Так, а ти підрости не хочеш, старина? Давай, має ти хочеш підрости. Ну, літаєш ти, дай Боже. <laughs> Хе-хе-хе. Тому, в общем, друзі, всім пока!